Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх. У цьому відео мова піде про ще одне дуже цікаве протистояння 1/8 фіналу жіночого кубку світу між українською шахісткою, міжнародним гросмейстером Марією Музичук та її суперницею з Грузії Наною Дзагнідзе. У цьому відео ми розглянемо першу партію цього матчу, в якому Марія Музичук грала білими і пішла Е4. У відповідь С5, сицилійський захист, і Марія Музичук грає С3. Нещодавно ми бачили, як в попередньому колі змагання старша сестра Анна грала систему Алапіна. І грала її вона з перемінним успіхом. Були і гучні перемоги, і прикрі поразки. То й, звісно, оскільки сестри тренуються разом, то і дебюти у них часто спільні. Тому своїм другим ходом українка навряд чи здивувала свою суперницю. Нана грає d5, після взяття ферзь d5, білі грають кінь f3. Тут найчастіше чорні просувають пішака на e6, але грузинська шахістка вирішила фіанкетувати чорнопольного слона, зіграла g6. Далі було d4, слон g7, кінь bd2, взяття і слон c4. Після відходу ферзя білі зіграли ферзь b3, нападаючи на f7. Тому захист, кінь e4, напад на ферзя і ферзь b6 зіграли чорні. Нана Дзагнідзе прагне переходу до багатофігурного ендшпілю, навіть ціною погіршення своєї пішакової структури. Українка забрала, а Б, кінь б'є d4. Раніше ця позиція вже декілька разів зустрічалася. Наприклад, в партії Сергія Тівякова, помітного спеціаліста цієї системи за білих, було зроблено хід F5. І це, мабуть, найкраще рішення. Нана ж Дзагнідзе поки що зробила рокіровку, і після двох нулів з боку білих пішла кінь c6, атакуючи коня d4. Ну, звісно, на c6 українка не міняється, виправляючи пішакову структуру суперниці, а просто відходить на b5, і чорні на f5 ставлять слона, атакуючи коня. Той йде на g3, слон під боєм, і тут чорні припускаються серйозної неточності. Краще було все ж таки зіграти тура fd8, але кінь g4 пішла Дзагнідзе, далі був розмін на f5, і у білих тепер вже два слони, а у чорних дві пари здвоєних пішаків. Слон e2, кінь f6, і тут Марія, на жаль, реваншується, відповідаючи неточністю на неточність. Якби білі відразу зіграли тура d1 і після тура fd8 розмінялися і пішли король f1, то всі їхні позиційні плюси зберігалися.
Два слони та краща пішакова структура обіцяли білим серйозні шанси на перемогу в цьому ендшпілі. Але, на жаль, Марія Музичук зробила непотрібний хід слоном на F3. Мабуть, вважала, що у неї буде час, щоб зіграти слон Е3 і створити серйозний тиск на ферзовий фланг суперниці. Дуже часто так слони, розташовуючись на сусідніх полях, тиснуть по двох суміжних діагоналях. Але, на жаль, на це часу у білих немає, тому що точним ходом тура А5 чорні починають свою дуже активну контргру на ферзовому фланзі. Тут найкращим рішенням для білих було визнати свою поразку і зіграти слон Е2. Але Марія Музичук не знайшла в собі сил такий хід зробити і пішла А4, залишивши слона на F3. Чорні пішли тура FA8, створюючи тиск на тепер вже слабкого пішака А. Ну що робити далі? Якщо піти Б3, то чорні, звісно, забирають на Б5. Але варіант треба продовжити, оскільки після АБ взяття білі теж б'ють коня, після взяття слон С6, кінь Е4, нападаючи на пішака С3 двічі. Вочевидь, в цьому ендшпілі у білих вже переваги немає. Тому українка вирішила зіграти кінь С7, напавши на кутову чорну туру. І далі цікаві ускладнення. Взяття на А4 з нападом на А1, але білі б'ють на А8 і після взяття на А1 забирають на Б6. Далі кінь Е4 грають чорні, слон Е3, пропонуючи розмін тур. Тут дуже повчальний момент. Як чорним розв'язати проблему розміну? Чи варто бити білу туру, чи ні? В таких ситуаціях зазвичай просто зрівнюють активність фігур. Біла тура в цій партії зробила лише один хід і не є якоюсь серйозною загрозою для чорних. А чорна тура вже добряче попрацювала, зайшла в самісінький тил суперниці і, просто відійшовши на А2, а саме такий хід зробила Нана Дзагнідзе, вона продовжує залишатися активною, нападає на пішака Б2. До речі, розмінявшись на F1, чорні давали українській шахістці дуже серйозну перевагу в легкофігурному ендшпілі. Ну а тут, за наявності тур, різниця в силі важких фігур нівелює перевагу двох слонів з боку білих. Після тура Б1 кінь Е5 ще й зіграла Дзагнідзе, кінь Д5, загроза взяття на Е7, тому Е6, кінь Б4, тура під нападом, вона відходить на А8, але все одно залишається більш активною фігурою, ніж тура білих, тому що контролює відкриту вертикаль А. Білі відійшли на Е2, слон F8, F3, слон С5, пропонується розмін слонів, але білі хочуть це зробити на своїх умовах, грають слон d4. Звісно, чорним на d4 бити не варто, тому що після цього у них під боєм будуть відразу два коні. Тому кінь d2, ще один напад, тура d1, і тут ось такий кульбіт, кінь b3, одночасно захищаючи свого слона і ще раз нападаючи на слона білих. І тут нарешті розмін на c5 підбив проміжний підсумок цієї партії.
На дошці абсолютно рівна ендшпільна позиція, в якій у білих немає переваги двох слонів, тури вже приблизно рівні за своєю активністю, а в такій ситуації коні чорних зовсім не гірші, ніж слон та кінь білих. Коротше кажучи, при правильній грі тут врешті-решт повинна бути нічия. Але партія продовжилась. Король F2 зіграли білі, король F8, король Е3, король Е7, активізували королів суперниці. Далі G3, H6, король D4, подвійний удар, але це не проблема. Один з коней відходить, захищаючи іншого. Слон B5, шах, король Е3 і кінь F6. Слон C4 грає українка, але кінь йде на C5 і після кінь D3, кінь C D7. Вміло тримають рівність суперниці, не помиляються. Після F4 кінь Е5, напад на слона, той відходить, кінь FD7, пройшли контроль. Далі король D2, кінь C5, король C2, кінь C D7, тура Е1, кінь B6. Вдалого відходу слоном з нападом на коня Е5 немає, тому кінь D3 зіграла українка, розміняли фігури, король F6, F4, кінь D7 і слон Е2. Після король Е7 слон F3 зіграла українська шахістка, нарешті створила хоч якусь загрозу, чорні захищаються, тура D1. Зараз загроза переходу тури на b4 з подвійною атакою цього пішака. Тому просто b6 зіграли чорні, після тура d4 тура а1, тура d1, тура а7 і нарешті зрозуміло, що ніхто тут нікого не обіграє, просто повторили позицію. Тура а1, тура d1, тура а7, тура d4, і партія за взаємною згодою закінчилася в нічию. Ось такий поєдинок. В певний момент Марія Музичук мала перевагу, але все ж таки втримати її було не так вже й просто. Нана Дзагнідзе скористалася неточністю суперниці і повністю зрівняла становище. Врешті-решт, нічия на користь грузинської шахістки. У партії відповіді, яку ми розглянемо в наступному відео, білими гратиме саме вона. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!